Всім привіт! Вирішив трішки показати своєї недільної рутини. Проводжу <laughs> невеличкі доналаштування, так би мовити, і сервіс по своєму електромобілю Mazda M X тридцять, який їздить, звісно, це ж електромобіль, він не ламається, не потребує ніякого обслуговування. Вже замінив батареєчку в ключі в своєму, в своїй версії, тому що автомобіль має безключовий доступ. Електропакет повний з електричними сидіннями, з пам'яттю, і у мене у дружини різні ключі, але під них ще не все налаштовано. Батарейка довго сварилася, що вона розряджена, треба було замінити, тому замінив. Зараз маю надію, що автомобіль побачить, що батарейка нова, сваритися більше не буде. І хочу нарешті прив'язати свій ключ так, щоб, ну і своїй дружини, щоб при відкриванні автомобіля все працювало автоматично. Не треба було кожному з нас натискати один чи два по положенням, налаштуванням сидінь, дзеркал, коли ми сідаємо в автомобіль. Знайшов інструкцію, іду пробувати. Власне, як це виглядає зараз? В автомобілі є безключовий доступ. От я підходжу, ключик у мене в руках, нічого не натискаю, просто відкриваю автомобіль. Далі тут у нас електричні сидіння з налаштуваннями, і налаштування положень під кожного водія знаходиться от якраз в цьому місці. Так от зараз, для того, щоб комфортно, швидко сісти і не підналаштовувати сидіння мені чи дружині, треба сісти і натиснути свою клавішу. Або один, або два. Так, зараз давайте так, два. От. Сидіння поїхало під комфортне налаштування Під дружину, вона в мене маленька, тому воно так високо підіймається. А коли мені треба підійти сісти, мені треба одиничку натиснути. І от воно також пішло виставлятися вже під мене, дещо нижче і дещо пряміше спинка. А нам треба зробити дещо по-іншому. А подальше налаштування для того, щоб це стало автоматично, робляться наступним чином. Вмикаємо автомобіль повністю. Так, клімат можна вимкнути, як і музику. Є. Тепер, тепер, тепер. Тепер ми налаштовуємо сидіння як нам треба. Там пряміше. Натискаємо клавішу Set і натискаємо один. Після цього беремо наш ключ і натискаємо Відкрити. Тепер один. Щось нічого не пікнуло, але маю надію, що воно мало під мене запам'ятати. Тепер саме під мій ключ положення. Давайте ми його налаштуємо так, під дружину натиснемо. Нехай ви налаштується. Є, встановилося. Закриваємо. А тепер відкриваємо зі своїм ключем по безключовому доступу. І нічого не відбулося. Сидіння як стояло, так і стоїть на місці. А якщо ми отак робимо, теж нічого не відбувається. Дивно. Ну, власне, що робити? Пробуємо. Пробуємо ще раз. Вмикаємо автомобіль. Так, запускається. Налаштовуємо під себе. Ану, сидіння поїхали назад. Заново тепер все треба нижче. Так, подушку вище, спинку пряміше. І трішки отак. Так, в принципі, мене все влаштовує. Сет один. Тепер потрібно ключ і на ключі натиснути відкривання. І знову один. Щось воно не пікає, як мало пікать. Хоча ключ дані передає. Ну, давай заглушимо. Точніше, заглушимо, вимкнемо. Тепер трішки зіб'ємо налаштування. Ану, закриваємо автомобіль. Закрився, так? Відкриваємо. І воно не їде на своє місце. Пробуємо так. Теж не їде. Має автоматично від'їхати, стати в те положення, яке треба. А ну-ка. От, не під'їжджало воно. Бо під одиничку було все налаштовано. Так, дивно, треба йти ще крутити інструкцію. Так, взяв другий ключик. От він з чохлом, <laughs> одразу видно, що це дружини ключ. Відкривається, але сидіння стоїть низько, глибоко. Це, умовно кажучи, воно стоїть під мене. Ми робимо наступним чином. Давайте нехай під дружину воно виїде, налаштується, виставиться таким чином.
Є, дзеркало в неї вже регулюється автоматично під неї разом з сидінням. Ще раз проведемо інструкцію, щоб напам'ятаю ще раз. Нога на гальма, автомобіль вмикається. Так, мінімально якесь робимо підналаштування. Тепер сет до звукового сигналу, двієчка до звукового сигналу. Сет до звукового сигналу, клавіша відкривання на ключі до звукового сигналу. Маю запам'ятатися. Тепер ми робимо що? Ми збиваємо трішки налаштування сидіння там, спинку ледь не розкладемо. Закриваємо автомобіль, підходимо наче знову до нього. Відкривається. І оскільки я з цим ключем до нього підійшов, то воно виставляється от високо під дружину. Крутяк, все. Маю надію, що інструкція власникам особливо автомобілів Mazda була корисною. Так, сидіння у нас налаштовано під мій ключ, під ключ дружини. Тепер все працює автоматично. Не знаю, як сьогодні десь плюс-мінус два роки виповнюється, як ми експлуатуємо цей автомобіль. <laughs> Не їздили на ньому за два роки двадцять тисяч, тобто по десять тисяч в рік. І досі цим не користувались. Постійно натискали один або два, коли сідали в автомобіль. Записана інструкція для власників автомобілів ем ікс тридцять. У мене по цьому електромобілю є ціла спільнота в телеграм-каналі. Туди це буде відео окремо виставлено. Тобто, як бачите, працюємо, так би мовити. Але це не остання процедура, яку треба зробити цьому автомобілю. Пішли, покажу ще. Наступна процедура – це у нас буде з фільтром салону або фільтром кліматичної установки. <laughs> Багато хто не знає, що ця річ присутня в їхніх автомобілях, їздять, дихають неприємними запахами, ну і плюс мають дуже багато вологи в автомобілі. Тому для того, щоб це не було, треба регулярно замінювати хоча б раз на півроку фільтр, фільтр салону. Я це роблю, звісно, але після останнього разу, коли я встановив, знайшов оригінальний фільтр, я так подумав, що щось не те, воно не має так виглядати, тому що в автомобілях групи ВАГ фільтр салону виглядає десь плюс-мінус таким чином. Тобто це доволі таки якісна, щільна така структура, ну тобто видно, що воно щось затримує. Зараз покажу, що йде в автомобілях Mazda ем ікс тридцять з заводу і як його можна замінити. Так, значить, ми дістаємо з бардачка наш фільтр. Бардачок у нас гнучкий, його треба стиснути в верхній частині отаким чином, і у нас він привідкриється сильніше. Далі залазимо отуди. От, отут у нас є кришка, яка закриває наш фільтр. Вона відкривається отаким чином, з однієї і з іншої сторони. Маю надію, помітно, дуже темно тут, вибачаюсь. Дістаємо кришку, і от у нас тут стоїть фільтрик. Ми його тягнемо На себе. Покажу вам, як виглядає оригінальний фільтр. Тобто це щось отаке, дуже тоненьке. Я, на жаль, не зберіг те, що стояло тут до цього, бо там взагалі трешак був, наче такий тоненький шар синтепону, і я не знаю, як воно взагалі працювало, що воно могло затримувати. Точно ніяких запахів не затримувало, хіба якісь там, ну от як тут, наприклад, назбиралося пило, як бачите, він всередині сірий, вгорі білий, тут сміття, звісно ж, ну не без цього. Власне, для цього він і ставиться. Цей фільтр, повторюсь, якщо його не замінювати, набирає в себе дуже багато неприємних запахів, набирає цього багато пилу, воно набирає вологи і потім починає тут гнити, пліснявіти, і це все, звісно, йде до нас в автомобіль. Не викидаємо, тому що він нам зараз буде потрібен. Я, значить, для заміни придбав отакий фільтр. Власники Mazda ем ікс тридцять, запам'ятовуйте модель. <laughs> От він, Renault Logan або Dacia Logan. І цей фільтр виглядає вже отаким чином. Тобто це багатошарова якась річ, така структура в нього, видно, що воно щільне, але є одне але питаннячко з цим фільтром. Він, як бачите, трішки більший. Конкретно він довший від того, який стоїть в оригіналі. Блін, одразу видно, ну, це якась лажа, а оце нормальний фільтр. При тому, що по вартості вони плюс-мінус однакові. Оригінальний фільтр на Mazda ем ікс тридцять взагалі коштує щось там космос за півтори тисячі гривень, і воно таке тоненьке, я не знаю, за що такі гроші віддавати. Оце щось біля трьохсот гривень. Тому нам його зараз треба, що нам зробити? Нам, по-перше, треба знайти, де тут напрям у нас іде. Напрям зазвичай отак іде. А? Але тут він виходить у нас перевернутий. Австрія, дев'ятнадцятий рік. А нам треба зробити так. Ну, ні, фільтра зазвичай отак, цією частиною нагору ставляться. Плюс цей фільтр у нас також стояв. От у нас є стрілочка вгору. У нього ці частини, вони мають дивитися вгору, а не вниз. Тому цей фільтр ми перевертаємо і ми його чітко відрізаємо. Чітко відрізаємо. Отаким чином по оцій частині. Нам треба, щоб вона теж дивилася вгору. Тому що якщо ми обріжемо понизу, от сміття воно буде от сюди пролітати і залітати в клімат. Тобто воно нічого не буде фільтрувати. Ще раз виміряємо, дивимося, яку ламель нам обрізати треба. Раз, ну, ми потрапляємо між ними, але різати будемо, різати будемо отут, трішки з запасом зараз. Так, ще раз. Цей фільтр, що стояв, ні, ні в якому разі не викидаємо. Тому що у нього ще одна річ є, яка нам потрібна. Так, робимо трішки не так. По оцій частині розріз. Так.
Отаким чином розрізаємо рівненько, щоб бортик у нас вгорі вийшов. Ай, не дуже рівно в мене вийшло. Так, і в кінці обережно, без пальців. Тут клей щось. О, без пальців відрізаємо. Ще раз заміряємо. По ширині вони один в один. Та, ідеально якраз. І по довжині перевіряємо, що у нас виходить. Якщо нам потрібна ця ламель, щоб вона дивилася отак, відкрита була, то трішки на пару міліметрів він має бути довше, але то не проблема. Далі дивимося, з цієї сторони це фільтр, що стояв, це фільтр новий. У нас нічого немає, а з задньої сторони нам треба зробити надріз, тому що там є така пластикова, пластиковий борт, через який без надрізу цей фільтр не зайде всередину. Дивимося, де він у нас тут на цьому фільтрі, і робимо, робимо і тут надріз так само. От він між двома ламелями чітко. Так. Ну, щось наче так. Трішки можна розширити, щоб його там не роздуло. От у нас де клімат, ставимо розрізом туди. Ай, як же тут незручно. О, поліз. Хоп. Він, мені здається, стає краще, ніж той, що був оригінальний. Не плутаємо, як у нас ставиться оця кришка. У неї знизу також є підтримка цього самого фільтру. І засовуємо кришечку сюди. Клац, клац, з обох сторін. Так, згори знизу перевіряємо, щоб не було перекосу. Стоїть все добре. Тут ми знову загинаємо края нашого бардачка. І от він закривається. Все працює. Плюс в тому, що цей фільтр має вугільну структуру, тобто він ще й буде дуже добре неприємні запахи фільтрувати. Ну, така інструкція, отакі допрацювання електромобільчика. Тепер він, як на мене, став ще комфортніше. Йдемо, працюємо далі. Дякую за увагу і гарного вам вихідного дня.
I know how to handle.